Насправді питання прийняття доленосних рішень у Верховній Раді України має дуже просте розв'язання. Зараз у залі Верховної Ради, у кулуарах Верховної Ради України знаходиться мій помічник у футболці з написом "Закон Капліна і УДАРу п'ять днів і п'ять днів прогулів протягом сесії, і ми забираємо у народного депутата мандат". Підходьте і підписуйтеся під цим законом, бо нам потрібно зібрати сто п'ятдесят підписів для внесення змін до Конституції. У разі, якщо ми зберемо підписи, ми в короткі терміни приймемо ці зміни, і ми тут матимемо абсолютно повний зал депутатів Верховної Ради, які будуть працювати. Прості українські громадяни після того, як пропускають годину робочого часу, їх роботодавець викидає на вулицю. А ви, держиморди, сидите тут і на роботу не ходите.